Дозвольте порушити.
Ви вже все?
Да, все, закінчено.
Провели голосування?
Да.
Дякуємо, все.
Денис Тимофійович.
Просить Сябренко Ірина Васильівна, щоб ми заслухали її звіт, бо їй потрібно піти по справам.
Так вона далі. То хай приходить.
Да. Ні, ну
Ні, ми ці два звіта доповнювали порядок денний, і немає в порядку.
А.
У неї два звіти. У неї звіт по програмі «Турбота», по роботі соціального захисту.
Хай заходить.
Просто підтягнуть її по черзі, да?
Все,
І все.
Да.
да. Тому вони з Крамаренко чекають. Да, будь ласка, Ірина Васильівна.
Добрий день.
Да.
Добрий день.
Заслуховуємо звіт. О.
Да.
Так, шановні члени виконавчого комітету, до вашого відома
Ліда, подай мені бутилку з водою.
звіт про підсумки роботи відділу соціального захисту населення.
Я піднімаюся, я вже кашляю.
Відділ соціального захисту населення Новобузької міської ради створено у 2021 році. У відділі працює 6 штатних одиниць, головний спеціаліст-бухгалтер, начальник відділу та 4 провідних спеціаліста. Самими основними завданнями відділу є адміністративні послуги соціального характеру для мешканців нашої громади. Це державні види соціальних допомог, пільг та субсидій. Загалом з початку року працівниками відділу було опрацьовано та сформовано 2257 видів різних державних допомог. Також з вересня 2023 року відділом впроваджено програмне забезпечення єдиної інформаційної системи соціальної сфери ЄІСС в частині призначення, нарахування та виплати 6 видів державних допомог. Це одиноким матерям, державні допомоги та дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю та різні категорії. Також протягом 2023 року відділом було прийнято понад 46 рішень щодо надання соціальних послуг. Відділ соціального захисту населення Новобузької міської територіальної громади тісно співпрацює з управлінням соціального захисту населення Баштанської РВА. Відділом було від населення нашої громади прийнято та перенаправлено 316 заяв на виготовлення довідок з різних видів допомоги. 40 родинам виготовлення посвідчення багатодітної сім'ї, 26 посвідчень особи з інвалідністю, 31 посвідчення членів сім'ї загиблого, 80 особам з інвалідністю було сформовано та перенаправлено щодо забезпечення їх заяв щодо забезпечення їх технічними засобами реабілітації.
Одна заява була прийнята від батьків з дитиною-інвалідністю для отримання послуг в реабілітаційному центрі. Одна заява на виготовлення посвідчення ветерана праці, 7 посвідчень осіб з інвалідністю, пов'язаних із захистом батьківщини. І один учасник бойових дій отримав літній відпочинок в селі Коблево. Також відділ проводить свою роботу щодо виконання заходів з комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Для забезпечення і реалізації і виконання цих заходів було у 2023 році виділено та виплачено в повному обсязі коштів на суму 1 337 610 гривень 18 копійок. У тому числі з обласного бюджету було виплачено на суму 246 492 гривні 80 копійок та з місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 91 тисяча 117 гривень і 38 копійок. Ці кошти були спрямовані на надання, на виплати різних видів компенсації пільговим категоріям населення нашої громади. Також відповідно до цієї програми, відповідно до постанови 859, 16 осіб отримали компенсацію на компенсацію, ну, 16 осіб, які надають догляд на непрофесійній основі, отримали компенсацію на суму 226 тисяч 798 гривень. Це ті люди, які здійснюють догляд на непрофесійній основі за своїми рідними батьками, які не можуть, і в силу цього догляду вони не працюють. Тому Новобузькою міською радою сплачується також єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, і таким чином оці 16 осіб, ну, їм іде стаж у пенсійному фонді. Тому, ну, це хороший такий показник для нашої громади. За сприяння відділу соціального захисту населення було подано 4 заявки на участь у різних проектах. Це підтримка створення мобільної соціальної служби при комунальній установі Центр надання соціальних послуг, удосконалення системи соціальної роботи та надання соціальних послуг у 6 цільових областях, школа соціальної роботи, де протягом 2023 року і 2024 року спеціалісти соціальної сфери отримують навчання, і по закінченню цього проекту буде отримано технічне оснащення саме для соціальної сфери. За підтримки програми розвитку ООН в Україні з відновлення та розбудови миру Буде обладнано мультимедійний майданчик для групової роботи та кімнати ментальної адаптації для дорослих при комунальній установі Центр надання соціальних послуг. За підтримки ЮЛІТ у мережі обміном досвідом спільно з відділом з питань інвестиційних процесів та соціально-економічного розвитку прийняли участь у розробці проекту і розробку програми саме для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це також дуже важливо. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів від 19 червня 2023 року 652 було реалізовано в громаді в одній із перших в Миколаївській області експериментальний проект щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Завдяки цьому проекту при комунальній установі Центр надання соціальних послуг було створено сервісний офіс, де наразі працює фахівець із соціальної роботи щодо ветеранських питань. За підтримки французької громадської організації «Актед» та благодійного фонду «Руки милості» і «Карітас» було успішно реалізовано проект в рамках оформлення матеріальної підтримки для мешканців нашої громади. У першу чергу це жителі, у яких було пошкоджене або зруйноване житло внаслідок російської агресії. Загалом було охоплено понад 500 осіб. За ініціативи президента України в громаді відкрито 5 пунктів незламності, 3 в місті Новий Буг і 2 в старостинських округах. Також працівники відділу приймали участь у різних заходах. На сьогодні у системі органів соціальної сфери Новобузької міської ради працюють такі структури. Це служба у справах дітей Новобузької міської ради, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, Новобузький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Комунальна установа Центр надання соціальних послуг, вона створена для надання всебічної підтримки мешканцям територіальної громади, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують різної види підтримки і допомоги. Новобузький міський центр, Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді координує питання багатодітних сімей, малозабезпечених, які опинились в складних життєвих обставинах, у тому числі і осіб з числа звільнених з місць позбавлення волі. Також до компетенції цього закладу є питання запобігання та протидії домашньому насильству, протидія торгівлі людьми.
За показниками роботи кращими працівниками року в соціальній сфері були визнані такі працівники, як Бондаревська Ілона Олександрівна, Захарчук Вікторія Олександрівна, Крамаренко Олена Олександрівна. Кращим працівником відділу визначено Аксьонову Наталію Володимирівну. Ну, це так коротко саме по нашій установі. Можливо, будуть питання?
Немає питань?
Може я задати?
Члени? Да, Ігор Анатолійович.
Да.
Ну, якось ну, в мережах проскакує про візочки, там хтось намагається. От як забезпеченість наших людей, які потребують таких технічних засобів?
Значить, я зараз надам роз'яснення. Значить, особи з інвалідністю мають індивідуальну програму реабілітації. Відповідно до тих показників, які прописані в індивідуальній програмі реабілітації, а там прописано, чим саме їх потрібно забезпечити.
Потрібно забезпечити.
І там прописуються і технічні засоби реабілітації. Особа з інвалідністю приходить до відділу соціального захисту населення, подає заяву на фонд осіб з інвалідністю і вибирає собі, ну, зазвичай спеціаліст відділу, ну, скоординовує людину, вибирає собі той чи інший, який йому підходить технічний засіб, і відправляється заявка на фонд, і тоді вже забезпечується за рахунок держави.
Ну, проблеми немає, от, в тому, що люди не забезпечуються, або ну,
А
Хтось не забезпечений.
є черга якась може
якщо в людей все в порядку з документами, і вони приходять до відділу з усім пакетом документів, проблеми тут не буде.
Черга, звісно.
Люди, які первинно отримують технічні засоби реабілітації, їм набагато швидше виготовляють заводи цю і технічний засіб реабілітації. Повторно не завжди особи з інвалідністю знають, ну, володіють термінами. Наприклад, візочок може бути
І технікою,
експлуатації.
терміном експлуатації на 2 роки, на 4 роки, так само і паличка, ну, будь-який вид технічних засобів реабілітації або те саме взуття. Якщо це працююча особа з інвалідністю, то їй видається взуття ортопедичне на 1 рік. Якщо це не працююча людина, ну, пенсіонер мається на увазі, то такій людині одна пара взуття, наприклад, на 2 роки. Ну, ось так. Але якщо людина приходить з усім пакетом документів і в неї не протермінована не індивідуальна програма реабілітації, є всі документи в порядку.
і вчасно.
До речі, я хочу зазначити, що документи повинні бути оригінали, а не ксерокопії, тому що спеціаліст сканує оригінал і фонд повинен бачити саме оригінали документів. Якщо це буде ксерокопія, зроблена з ксерокопії, тоді ми не зможемо цій людині замовити даний технічний засіб реабілітації. Ну, ось так.
Ну, значить, питання було, всі забезпечені чи не всі? Чи існує черга?
Чи ні, дивіться, ну як, черги як такої, ну людина приходить і робить замовлення.
Черга, конечно.
Черговість, черги немає.
Це вже не черга, і вона вже чекає просто, в очікуванні.
Ну, вона вибирає, на який завод, завод бере, направляє заявку, і все. Саме основне, я знов наголошую, щоб у людини не була протермінована індивідуальна програма реабілітації. Це той документ, по якому замовляються технічні засоби реабілітації. Якщо людина приходить до нас із протермінованою індивідуальною програмою реабілітації, або зараз вже там відбулися протягом, ну, 2 місяці по тому зміни в законодавстві, там ще й висновок потрібно брати. Тобто, якщо в неї є усі документи, ну, питань немає. На завод відправляємо, кошти від фонду заходять на завод, і завод виготовляє той чи інший технічний
Ну, в який термін? Через, ну, сьогодні замовили, через тиждень, місяць.
Ні, ну черги нема. Ну, я так розумію, це ви ось прийшли, ви подали заявку там протягом якось.
Да, і все. І на заводі вже тоді, вже там, ну, в залежності від того, як
Виконком зараз переносить.
Від
фонд,
Черга є, то
заяви.
від фонд.
вона не від нас залежить, правильно?
Ну, а тоді от є допомогу, які фонди оголошують, що вони привозять візочки.
Від того, що завод отримав більше замовлень. Звісно, є черга, ну як?
Для кого вони тоді їх привозять, ці візочки?
Які фонди ви маєте на увазі?
Ну, інші ми не будемо називати, які благодійні.
Благодійні, саме благодійні організації?
Да.
Ну, давайте скажемо так, що при комунальній установі Центр надання соціальних послуг створений пункт прокату. І в цьому пункті прокату є технічні засоби реабілітації, які, ну, віддають від умерлих, наприклад, або ще інших організацій. І тоді ну, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, він може надати людині, яка потребує того чи іншого засобу, але бувшого у вжитку. Якщо благодійна організація працює у нас в громаді, то рекомендовано було б, щоб згідно до чинного законодавства все-таки б вони передали на комунальну установу, і комунальна установа тоді б забезпечувала це. А так в діяльність громадських організацій, благодійних організацій втручатися ми не маємо права.
Я не за втручання, мене саме забезпечені.
Так.
Чи вони допомагають забезпечити, значить, якщо їхня діяльність потрібна, то значить є люди, які не забезпечені.
Як вони працюють? Є організації, до яких ми звертаємося, і якщо в них є ходунки в наявності, або ще вони можуть нам допомогти. Ну, але це за їхньою ініціативою.
Добре. Дякую.
Ще питання, Ірина Василівна. Пропонується прийняти звіт, да? Ми не затверджуємо його, да, про затвердження
Да,
Ні, ми
звіту, да?
приймаємо до уваги, да.
Пропонується прийняти до відома звіт
винести на розгляд.
І знову винести на розгляд
Сидоренко Ірини Василівни, да, і розглянути їх на комісіях депутатських та
Угу.
і сесії Ради.
сесії. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти?